Чернівці вкотре не пройшли випробовування зливою, розмиті дороги, затоплені вулиці та річки просто в центрі міста. Зливові мережі не справляються з об'ємом води, адже їх не чистять та не замінюють. Однак міська влада зовсім не квапиться вирішувати цю проблему. Більше подробиць дивіться у нашому сюжеті.
22 червня у Чернівцях пройшла сильна злива. Однак місто було вкотре не готовим до такої негоди. У соціальних мережах миттєво почали з'являтись відео, де містяни фільмували річки посеред вулиць. Парк Шевченка повністю затопило. Через неочищені зливові мережі вода годину не могла стекти. На вулиці Головній люди були змушені пересуватись по паркану, адже вода, окрім проїжджої частини, залила і тротуари.
Мы сейчас стоим, блядь, на паркане, потому что на земле чисто прилив. Ну, челик чисто плывет. Ну и вот, и он пустил волну, и мы тут.
Злива затопила і розмила міжбудинкові проїзди на вулиці Залозецького. Ентузіастів ж перетворились на стрімкий потічок. Вода також залила підвали у будинках.
Ось порядок в домі. Безпорядок в домі. Будь ласка, зверніть увагу.
Неприємний сюрприз очікував і на чернівчан у громадському транспорті. Через рясну зливу в тролейбусі протікав дах. Містяни обурюються бездіяльністю міської влади, адже зливові мережі ніхто не очищає.
Не чистять каналізації, не прочищають, не дивляться за тим, не слідкують. Я живу на Ентузіастів, головна 204 і Ентузіастів. У нас там по коліна вода, а тим більше, як вчора та злива була, то страшне діло, що робилося біля депота на Ентузіастів, там треба... Добре, коли тепло, йдеш босиком, а коли прохладно, коли осінь, то страшне.
Лівньовки не працюють. Ну, не знаю, у нас все так не працює. Багато речей треба задійствувати, щоб воно працювало. Звертатися до комунальних служб, вони на зарплаті. Чому вони не працюють, їх питати. І не чистять, то багато причин є. Бо помішані комунікації між собою. Тобто, ну, особливо стара частина міста, вона досить цікава в цьому.
Старі каналізаційні оці відсіки. І, ну, дійсно, це треба багато вкладень. А зараз, напевно, не на часі. Це біда наша, так, це дійсно.
Вчора.
І машини по колесу в воді. Оце я йшла на роботу, коли оці 2 дня були зливи, то це просто страшно.
У нас не вибудована комунікація, каналізації. Ну, комунальникам варто більше приглядати за містом. Тому, ну, так було, є. Ну, маємо надію, що щось зроблять краще.
Зливові мережі не справляються з таким об'ємом води, а все через те, що їх не чистять та не замінюють, зазначає колишній працівник Чернівці водоканалу Андрій Жилкін.
Після закінчення зими одразу Потрібно очищати ці всі зливові мережі. Це і гравій, пісок, сіль, все збирається, весь бруд, і все попадає в ці мережі. І бачимо результат, що все забито, нічого не очищають, все пливе, і це з року в рік.
Фахівці зауважують, основна проблема усіх негараздів міста – відсутність профільних спеціалістів.
Коли треба керувати міською інфраструктурою професійно, жодного фахівця, який би мав би хоча б базову освіту щодо керування міською інфраструктурою, інженерною інфраструктурою, де ув'язуються всі мережі, розуміння інженерної сумісності у нас немає ні в мерії, ні в департаментах, ні відповідно на комунальних підприємствах.
Тож чернівчанам залишається лише сподіватись та чекати на альтернативне вирішення одвічної проблеми міста. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.